Тернопільський замок або Старий замок належить сьогодні до пам'яток архітектури національного значення і входить до складу національного заповідника замки Тернополя. Споруджений в долині річки Серет протягом тисяча п'ятсот сорокового — тисяча п'ятсот сорок восьмого років для захисту південно-східних кордонів Королівства Польського від нападів кримських татар. Дозвіл на право володіння територією сучасного Тернополя і будівництво замку надав краківському каштелянові і великому коронному гетьману Яну Тарновському польський король Сигізмунд Перший. Із півночі місто і замок прикрила річка Рудка з болотистими берегами. З півдня великий штучний став, з боку міста замок захищав глибокий рів і вал з дубовим частоколом. Фортеця мала форму прямокутника, у кутах якої стояли кам'яні башти. Вхід до замку із кам'яною надбрамною вежею і звідним мостом на ланцюгах розташовувався зі східного боку. Основною замковою спорудою був житловий палац, що крім трьох житлових поверхів, які віднілись з боку міста, мав два підземних. У шістнадцятому столітті Тернопільський замок безліч разів піддавався нападам татар, зазнаючи серйозних ушкоджень. У тисяча шістсот сімдесят другому році його захопили турки під проводом паші Ібрагіма Шишмана. Завойовники утримували місто і фортецю впродовж трьох років. Покидаючи Тернопіль, турки спалили дерев'яні укріплення замку і підірвали кам'яні башти. Найактуальніша інформація про Китай з перших рук і без цензури щодо допомоги Росії у війні, планів нападу на Тайвань, нового сплеску ковіду та інше. Все це дивись на Китай у фокусі. Замок було відновлено лише в сімнадцятому на початку вісімнадцятого століть. На початку дев'ятнадцятого століття тодішній власник замку Франциск Каретовський зініціював масштабну перебудову старої твердині. Було розібрано всі оборонні укріплення, з південного боку збудовано триповерховий новий замок – замковий палац. Зведено нові в'їзні ворота з вузькими хвіртками і двома мурованими пілонами. У тисяча вісімсот сорок третьому році останній власник замку Тадеуш Туркул продав його міській владі. Споруди колишнього замку були пристосовані під казарми. Величезних руйнувань Тернопільському замку було завдано в роки обох світових воєн двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році його спалили російські війська, що відступали. А в березні-квітні сорок четвертого, оточеному з усіх боків місті, протягом п'яти тижнів велись запеклі вуличні бої. Глибокі підземелля старого замку стали одним із базових опорних пунктів німецького гарнізону. Замок було зруйновано під час штурму укріплень Червоною армією. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому — п'ятдесят четвертому роках Тернопільський замок було відбудовано і переобладнано у палац спорту. Старі підземелля замурували.
Сучасний вигляд замку лише приблизно нагадує його таким, як він був у середині дев'ятнадцятого століття. Від первісного замку шістнадцятого століття до наших днів збереглася лише цокольна частина, товщина стін якої досягає чотирьох з половиною метрів. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року, під час відзначання чотириста сімдесят п'ятої річниці з часу заснування Тернополя, громада міста виступила з ініціативою створити музей міста Тернополя, який діятиме у підземеллях замку.